Всім привіт-привіт, друзі! Мене звати Божена. Я для вас сьогодні приготувала сюрприз. Вам цікаво, що це? Відгадайте загадку. З квітки на квітку пурхає, солодкий нектар збирає. У вулик його принесе, у соти мед покладе. Що це? Здогадайтесь. Звісно, це бджілка. В мене є брелок бджілка і брошка бджілка, які сплетені з бісеру, і я їх робила власноруч. Сьогодні я вас навчу плести ось таку бджілку. Працювати будемо за ось цією схемою. Для роботи нам потрібно дріт вісімдесят сантиметрів, кусачки та біжутерна булавка. Для тіла нам знадобиться жовтий колір та чорний колір, а для крил нам знадобиться блакитний та прозорий. Відміряємо та відрізаємо дріт. За схемою надягаємо дві чорних намистини і їх закріпляємо. Надягаємо на лівий кінчик дві чорних та правим кінчиком заходимо в дві намистинки та змірюємо кінчики. В другому ряду надягаємо на один кінчик три жовтих намистинки та іншим кінцем проходимо назустріч. Далі в третьому ряду надягаємо чотири чорних намистинки на один кінчик, а іншим кінчиком проходимо назустріч. Далі, далі беремо жовті намистинки та додаємо ще одну, нами-, ще одну жовту намистинку. Працюємо так само.
В п'ятому ряду надягаємо чотири чорних намистинки, користуємось способом паралельного плетіння. Далі так само надягаємо три жовтих намистинки, а потім надягаємо дві чорних намистинки. Ми вже дійшли до нижніх крилець. Для цього ми надягаємо на один кінчик десять блакитних і проходимо через дві чорних намистинки. Друге крильце виконуємо так само. Далі надягаємо дві намистинки жовтих на один кінчик, а іншим проходимо назустріч. Ми дійшли до верхніх крил. Для цього ми надягаємо на один кінчик п'ятнадцять прозорих намистинок. Далі робимо голівку та оченята. Залишилося зробити тільки вусики. І далі закручуємо. Перший вусик є. Далі робимо другий. Зайвий дріт потрібно відкусити кусачками.
Для брошки приклеїмо булавку. Ось така брошка у мене вийшла. Спробуйте і ви. З вами була Божена Личкова, Театр моди "Оксамит".